В Андрушівці втопилися двоє дітей – п'ятирічний хлопчик та його чотирирічна сестра. Правоохоронці розпочали розслідування.
За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час всі обставини вказують на те, що це нещасний випадок.
На Житомирщині розпочали аварійні відключення електроенергії.
Якщо буде команда відключитися, ми змушені відключатися.
У Житомирі попрощалися із загиблими військовими Володимиром Савицьким та Русланом Форманюком.
П'ятирічний хлопчик та його чотирьохрічна сестричка зникли з дому дев'ятого жовтня. Увечері того ж дня правоохоронці помітили дитячий одяг ось у цій водоймі, а згодом і дістали тіло дівчинки. Тіло її братика водолази дістали уранці наступного дня. За попередньою версією слідства, діти намагалися перейти водойму по ось цій напівзатопленій кладці, внаслідок чого і втопилися.
Інформація надійшла увечері дев'ятого жовтня. Мама повідомила про те, що діти гралися поблизу будинку, однак вона їх залишила без нагляду упродовж певного часу. У мами на руках є ще менша дитина, і вона відволіклася на піклування про цю дитину. А коли вийшла для того, щоб поглянути на старших дітей, то їх вже не виявила. Спочатку вони самі шукали, потім звернулися за допомогою до поліцейських. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час всі обставини вказують на те, що це нещасний випадок.
Діти проживали у місті Андрушівка у сотні метрах від водойми, де загинули. Сусідка Галина каже, що брат і сестра завжди гуляли поблизу дому і до води самі не підходили.
Вони ніколи не ходили. Оце в них отут вони гулялися ось до. Я їх постійно ось бачу, вони тут гулялись. А до водички вони ну не бігали, ну не знаю. Максимка то з дідом їздив на веломашині тільки. Дуже жалко дітей, дуже й дуже жалко діток.
Та дівчинка, воно ангел було, воно завжди улибалося, воно... Хлопчик трошки шустрий був, а дівчинка, вона завжди улибалася. Діти дуже хороші були. Ну, в магазин діти, звісно, приходили самі, що я буду брехати, ну, приходили, але їх там переводили. Батьків кажуть, що там пили, ніколи в житті я не чула ні запаху, ні п'яних, я ніколи їх не бачила. І мати, і батько, і на роботу батько їздив, і мама завжди приходила, все купляла, я не знаю. І цей самий вечір, коли діти пропали, вона купляла їм згущенку. Я не знаю, як так сталося, я не знаю, я, ну, правда не скажу вам. Дуже велике горе, і тільки можна їм поспівчувати.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні, дванадцятого жовтня, електроенергію відключали у громадах Коростенського району. Для аварійних відключень розробили спеціальні графіки.
Коростень, Овруч, Народичі, Хорошів, Олєвськ, Лугини. Там, на жаль, будуть в першу чергу проводитися обмеження з метою, щоб збалансувати систему, яка входить в Київську область. На даному етапі це стосується поки що тільки півночі. Ми зробили так, щоб кожна черга не була відключена більше двох годин. Якщо, наприклад, дві години пройшло, а команду диспетчер на включення не дає, ми тоді самостійно включаємо тих, кого ми відключили, і відключаємо наступних по черзі. І так воно йде до моменту, поки диспетчер не дасть команду на включення всіх черг. Зранку вона чергувалася, сьогодні вечором ми з вами не знаємо, а раптом у нас все збалансується і все буде нормально, і всі свідомі люди, що в Київській області, що в Житомирській, самостійно обмежать пік. А пік це ми, ну, вважаємо це з сімнадцятої, але зараз він вже з шістнадцятої години. Якщо обмеження відбудеться самостійно і ми війдемо в ті ліміти, які нам доводить Київ, значить відключень не буде. Якщо ж ми, на жаль, не вкладемося, тоді починаються відключення з півночі. Ми все залежимо від центрального диспетчера і від загального балансу наявності електричної енергії в нашій державі. Якщо буде команда відключитися, ми змушені відключатися.
Електропостачання до об'єктів критичної інфраструктури даватимуть безперебійно. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі дванадцятого жовтня прощалися із двома військовослужбовцями. Володимир Савицький загинув шостого вересня, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Це патріот, тому що з чотирнадцятого року він був на рубежах. І в перший день, двадцять четвертого лютого, в п'ять ранку він вже встав і вже був одягнений. Він ні хвилини не сумнівався в тому, що він мусить боронити нашу землю. Він чекав від нас підтримки, він її отримав. І зараз я і сини його, ми намагаємось бути такими, щоб йому було не соромно.
Труну із загиблим люди зустріли, стоячи на колінах.
Ну, Володимир був відповідальна людина, добропорядочна, справжній патріот нашої країни. Всі сумуємо за ним, звичайно. Хай земля буде пухом.
Це людина з великої букви. Він був один із останніх командирів при защиті Донецького аеропорту. Кіборги тоді його так називали. Не просто людина, була б це гордість нашої нації. Було б побільше таких, ми були б другі, і світ був би другий.
Загиблому виповнилося п'ятдесят чотири роки. У Володимира Савицького залишилися дружина та двоє синів.
Що простив йому Бог всяку провину вільну, невільну, Господу помолимось.
Ми прощаємось із Савицьким Володимиром Дем'яновичем, справжнім героєм, офіцером, який у складі Збройних сил України з чотирнадцятого року захищав нашу незалежність, захищав мирне небо над нашими головами. Житомирянин, гідний батько, чоловік, людина, яка все своє життя боролася за справедливість, захищаючи е, мирних людей і завжди ставала на захист слабких.
Руслан Форманюк загинув п'ятого жовтня на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Він дуже любив людей і ніколи про них нічого поганого не говорив. Дуже жалко, що такі люди гинуть. Та взагалі всіх людей жалко, які захищають і такою ціною гинуть.
Людину всі любили, поважали. Коли його призвали, то на роботі куча, ну, завал роботи, тому що Руслана немає, призвали. Ну, двоє маленьких дітей, горе невимовне.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Руслану Форманюку виповнилося сорок три роки.
Коли йому сказали: "Русланчик, можливо, ми тебе можемо оставити десь тут, в Житомирі, в тебе маленькі дітки". Він сказав: "Ні, я картоплю чистити не буду, я піду. Моя сім'я в безпеці, сім'я в Германії, а я піду захищати своїх дітей".
У захисника залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Руслан Олександрович проживав у Житомирі разом із своєю сім'єю. Навчався, закінчив загальноосвітню школу номер три, після чого поступив до вищого професійного училища номер сімнадцять, де здобув мирну професію електрика. У мирному житті він ремонтував побутову техніку. На жаль, у зв'язку із повномасштабною російською агресією він був змушений мобілізуватися до лав Збройних сил України, де загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи один із населених пунктів Донецької області.
На Житомирщині грибники виявили у лісі уламки ракети.
Небезпеки цей предмет уже не становить.
Аптечки для військових передали волонтери Житомира.
Передаємо триста двадцять медичних аптечок стандарту ІФАГ на дев'яносто п'яту бригаду.
У центрі захисту тварин сталася пожежа.
Внаслідок ракетних обстрілів відбулося загорання в офісному приміщенні. Я так розумію, не витримала проводка цієї напруги.
На території Потіївської громади Житомирського району у лісі під час збирання грибів місцеві жителі виявили уламки ракети, яку випустили російські військові на території області, ймовірно, у перші місяці повномасштабного вторгнення. Про знахідку люди повідомили до поліції.
На місці події також працювали відповідні підрозділи, зокрема слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби. Небезпеки цей предмет уже не становить. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Тривають слідчі дії, призначено експертне дослідження.
Тактичні аптечки для десантно-штурмових військ Збройних сил України передали дванадцятого жовтня представники гуманітарного хабу «Житомир». Кровоспинні засоби, турнікети, перев'язувальні матеріали та засоби для обробки ран. Ці та ще майже двадцять компонентів входять до складу однієї аптечки і потрібні для надання першої допомоги на полі бою.
Передаємо триста двадцять медичних аптечок стандарту ІФАГ на дев'яносто п'яту бригаду.
Це дуже важлива річ, тому що це зберігає життя нашим хлопцям, нашим захисникам, захисникам. І дуже важливо те, що ми відчуваємо, що ми тут не одні, що всі військові как би, за своїми спинами мають потужний тил. І благодаря таким людям, людям як ви, ми відчуваємо, що ми потрібні і ми робимо правильні речі.
Тільки спільними зусиллями, тільки коли ми об'єднаємося, ми зможемо перемогти нашого ворога і здолати цю навалу. Це не тільки проблема на сьогоднішній день України, це проблема всього світу. Тому дякуємо за, за світову підтримку нашої держави і безпосередньо наших військових.
Загалом від початку повномасштабної війни Росії в Україні волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали для військових більше п'яти тисяч аптечок. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
В Житомирському центрі захисту тварин сталася пожежа.
десятого жовтня після відновлення електропостачання, яке зникало внаслідок ракетних обстрілів, відбулося загорання в офісному приміщенні. Я так розумію, не витримала проводка цієї напруги різкої, тому, відповідно, почали намагатися самі загасити пожежу і досить оперативно викликали Де Ес Ен Ес. Пожежу ліквідовано, постраждалих немає.
Наразі працівники центру своїми силами ліквідують наслідки пожежі.
Зараз ми проводимо прибирання. Надіємось, за декілька днів ми впораємось.
Пошкоджена основна мережа електропостачання, яку потрібно швидко оновити, щоб забезпечити роботу центру, каже Олександра Мельник.
Приймаємо поки що ургентних тварин. Стерилізацію незабаром відновимо.
Повідомлення про пожежу в центрі захисту тварин надійшло о двадцять першій п'ятнадцять десятого жовтня.
На місце події були скеровані працівники Д С Н С та слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції, які зафіксували усі обставини діяння. Відповідно до висновків фахівців, ймовірною причиною загорання є коротке замкнення електромережі. Нині поліція проводить перевірку за вказаним фактом.
Наразі визначають суму збитків.
Частково виконуються роботи щодо усунення наслідків. Був виїзд служб, які проводять роботи з електропостачанням. Вони проводили огляд. Ну, проводяться розрахунки, сума буде визначатись. В подальшому питання буде вивчатись та розглядатись.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
тринадцятого жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від чотирьох до чотирнадцяти градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура від плюс чотирьох уночі до чотирнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від чотирьох до тринадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від п'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від чотирьох уночі до плюс чотирнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від чотирьох до тринадцяти градусів.
Як зібратись під час евакуації? Якщо ви покидаєте своє житло, рекомендуємо взяти із собою мінімальний набір речей першої необхідності: паспорт і копії основних документів у паперовому вигляді і на флешці, гроші, готівка і картки, зарядні пристрої і павербанк, теплий одяг і білизну, гігієнічні засоби, особисту аптечку, мінімальний набір посуду, воду і продукти, які довго зберігаються і не потребують приготування, ліхтарик, годинник, ніж або мультитул, сірники або запальничку, блокнот з олівцем, голку з ниткою. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.